Вітаю, малята! Сьогодні я розповім вам про частини доби. Їх чотири, і йдуть вони по порядку, одна за одною. Ранок прийшов, пора прокидатись, нумо дружно умиватись. Стільки в нас планів на день, стільки справ, знайдемо час для ігор та забав. Ввечері сонечко спати лягає, усі притомились і відпочивають. Ніч наступає, темно стає, місяць на небі лише виграє. Малята, а тепер, дивлячись на картинки, скажіть, що ми робимо вранці? Так, прокидаємось. Правильно, вмиваємось. Чистимо зубки. Ну і, звісно ж, снідаємо. Молодці, малята. Наступає день. Що робитимемо? Погуляємо на вулиці, помалюємо, пограємо з іграшками, пообідаємо. Добре, йдемо далі. А ось вже і вечір настав. Що будемо робити? Будемо вечеряти, складати іграшки, дивитись мультика, купатись та лягати спати. Адже на порозі вже зоряна ніч. Малята, а що люди роблять вночі? Правильно, міцно сплять. А як ви вважаєте, чи усі сплять вночі? Ні. Пожежні, лікарі, поліціянти не сплять вночі. Вони чергують, щоб мати змогу допомогти нам в будь-який час. Малята, а тепер назвіть мені, будь ласка, частини доби, які ми сьогодні вивчили. Ранок. Правильно, день. Ну, звісно ж, вечір. Правильно, ніч. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей.